Дисклеймер. Дане відео прекрасне і полікує вашу психіку. Буду вдячний за ваш фідбек. І розумієте, мене до чого довів YouTube, що я мушу говорити на молодіжній мові, аби ви, по-перше, розуміли мій посил, а по-друге, щось з тим робили. Тому активи і поширення на весь світ. Друзі, блядь, я навіть друзями вас готовий назвати, тільки би ви <laughs> ширили цей контент. Значить, давайте я зразу пояснюсь. Я не про те, що треба бути дитиною в плані того, що скидувати всю відповідальність на себе десь туди, поняв, десь туди ріками Тиси. No, no. Я just просто хочу пояснити про те, що в моменті, коли я є цією ж самою інфантильною дитиною, я <clears throat> на порядок краще себе почуваю з причини того, що ви знаєте, як діти, вони можуть робити щось безглузде, і їх не тривожить думка інших. Вони можуть казати щось безглузде, і їх не тривожить думка інших. І очевидно, оці соціуми і дорослі життя вже накладають рамки і обмеження на нас в тому плані, що ми не можемо зробити так само, бо ти що, дитина? Ти що, дитина? Тобто, грубо кажучи, ти дитиною це можеш зробити, а коли ти підріс, чомусь ні. Знову ж таки, через установки соціума і всякі обмеження, котрі накладає соціум, а не твоя дурна голова. Тому що вона була нормальною, але зростаючи, ти чуєш: ой, то ні, ти що, мужики не плачуть, ти що, дитина, що ти граєшся з іграшками і все тому подібне. Тобто багато всяких фраз, котрі вам можуть нав'язувати тільки для того, аби ви вбивали в собі саме цю дитину всередині і, може, деколи дійсно поводились як дитина, не в поганому сенсі, я ж кажу, а в плані того, що могли би дурачитись, не зважаючи на інших, могли би питати дурні питання, не хвилюючись з приводу того, що подумають люди, <clears throat> могли щиро радіти, як діти. От що я хочу до вас донести. Котрі, я не знаю, радіють дощу, радіють тому, що вони можуть стрибати в калюжі. Коли я недавно побачив це явище, боже, я аж зацвів. Просто я дивився на те, як у нас дощить, якась мала дитина знайшла невеличку калюжку, стрибає на ній, просто в неї резинові оці чоботи, чи як це правильно називається. Вона просто стрибає в малій калюжці, я бачу, батько стоїть збоку, він так просто його розриває від сміху, я дивлюсь на це, мене розриває від сміху, і замість одної щасливої людини стало як мінімум три. Розумієте, про що я вам кажу? Це як приклад наведений, а не рекомендалія до дій, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто не відмовляти собі в щасті, не відмовляти собі в такому щасті, котре Збоку може виглядати як дурість. В плані того, що там дощ, а ти такий ура, типу дощ, бігаєш під дощем. Не знаю, для мене завжди це було прикольно. Або бігати під дощем, або, не знаю, просто йти собі на похер. І тут можна привести прикладів просто мільярди. Як не знаю, там. Давай, добре, давай зараз можна прикладів привести мільярди, а коли до діла доходить, що ти, Мішенька? <laughs> Лиш на словах Іван Багряний, на ділі лох Іваний. Ні, добре, давайте ще пофантазуємо, що такого роблять діти, що дорослому кажуть, що в пісочниці граються. <laughs> Чи в ігри. Йоу, чоловічку злотий, ігра на дурному комп'ютері. Прикиньте, даже це хтось зрівнює з інфантильною дитиною. Ну як? Скажіть мені, як оці ваші соціуми стільки всього накладають на нас, I don't know. Панство, I don't know, тому я трошечки хочу вас повернути в той стан, коли соціум вам це все ще не нав'язував. Розумієте, в чому суть? І я хочу, наприклад, як я роблю, я очевидно, що не я постійно такою, тому що позиція або інфантильної дитини, або жертви такої, ніби дорослого в дитячому тілі, очевидно, що вона зразу починається з того, що ти перекладаєш відповідальність на інших, обіжаєшся на інших, тому що вони не вгадали то, що ти щось собі там подумав. Ну, тобто буває, котре буває таке в дітей, що ти купив не то морозиво і так далі. Ні, я для себе, знаєте, якийсь такий баланс зробив в тому плані, що я можу бути інфантильною дитиною в прикладах, котрі я навів, або там в тому легкому відношенні, розумієте? Тобто не тільки в діях, але і в легкому відношенні. Я можу, не знаю, так же само зробити, як та дитина, чи пограти в комп'ютер, не боячись, що хтось думає про те, що ой, тільки діти грають у комп'ютер. В той же, наприклад, Рейман, Сонік і так далі. Я не розумію. Типу, я в підлітковому віці це грав, це взагалі було прикольно. Мені всі кажуть, це дитячі ігри. Боже, ну що за якісь теж кваліфікації і розподіл? Мовляв, той же Рейман, там, чи Черепашки Ніндзя, чи ще щось. Все. Мультики дитячі. Хто поставив оці обмеження? Я не розумію. Добре, наприклад, алкоголь 18+. Ну що, мультики 18 мінус, да? <laughs> До 18 можна дивитися. І таких прикладів багато, розумієте? Таких прикладів багато, і це, мені здається, от ви по ту сторону екрану вже розумієте, що у вас таке було, і ще в багатіших прикладах, котрі ви, до речі, можете описати в коментах, бо я не все можу зараз сказати, можу щось забути, але факт лишається фактом. Тобто деякі речі у нас розподіляють на дитячі і дорослі, і це доволі дивно, на мою думку, і тому я збиваю все вкупу, разом з тим живу і тримаю в балансі. Наприклад, там, не знаю, можу дурачитись деякий час, можу грати в дурного комп'ютера деякий час, а разом з тим створювати от такий контент, разом з тим робити трансляції на Twitch, заробляти якихось 200 гривень, створювати контент для інших соцмереж, добавляти музику в Spotify по плейлистам, котрих у мене мільярди, писати текста, заготовки, Монтувати відео. Робити шедеври, робити шедеври. Бачу, це вже з язика зняв оце слово, котре ви хотіли сказати. Іменно так. Exactly. Як кажуть у нас у Чернівцях. Exactly. І <clears throat> ми ж приходимо та до чого? До того, що я хотів би, по-перше, повернути оцю внутрішню дитину, котру ви заглушили через всякі фрази і установки. І, по-друге, нагадати вам про це. Нагадати про легковажне, інколи просте відношення, як у дітей до життя. Коли їх не сильно тривожить, я не знаю, чи зароблять вони на квартиру, ну, коли їх не сильно тривожить дорослі турботи, але в міру. Тобто в дорослому житті це має бути в міру. Ніби я пояснив про цей розподіл, про баланс, тому що я вважаю, оце найважливіше. Що вам важливо оце зрозуміти, що от міра – це єдине, що може і допомогти чоловіку, людині, і зашкодити. Тобто, не знаю там, до чого ми можемо довести приклад? Наприклад, давайте в моєму житті, не треба оце. Наприклад, в моєму житті там для мене, якщо я їм солодке в міру, це нормально. І споживання всього тому подібне. Так же само з іграми, тобто я не граю їх full день. О, все, починаю розкочегарюватись. Фільмами, серіалами, тобто я дозовано це приймаю і мені вистачає. В цьому є суть, то ж саме з цим здураченням як дитина чи з іншою тому дитячою поведінкою. You know, you know, you know, my friend, що я тобі хочу довести. Так що велике прохання трошки прислухатись до своєї внутрішньої дитини, незважаючи на все. Як буквально я, коли мені подарили машинку на радіокеруванні недавно, я засвітився, розумієте? Це моя мрія з дитинства, але, на жаль, не було стільки фінансів, аби тоді купити. І зараз, коли мені її подарували, боже, емоції у мене були такі ж самі, як у дитинстві, і я розумію, що от тепер внутрішня дитина задоволена, бо стільки часу вона хотіла це собі купити, стільки часу я клав дітородний орган і забував, і забивав на це, що зараз, коли це сталося, боже, добре, я перший час трошечки перевищив міру, ну але ви розумієте, які це були емоції для мене. Тому тут же можемо ще приклад з тим, що, наприклад, може в дитинстві ви чогось хотіли, що не могли собі дозволити, а зараз ви це можете зробити. Це треба робити негайно. Це треба робити негайно, незважаючи на всі стереотипи. Я вам просто клянусь Олегом і кажу по своєму досвіду, що перевірено зараз, як з машинкою на радіокеруванні, як з якоюсь ігрушкою, яку ви хотіли мати в дитинстві. І це, боже, найщиріші емоції, мені здається, найщиріші емоції. Тому прислуховуйтесь до вашої внутрішньої дитини, вона теж щось хоче. Вона теж щось хоче, йо-моє. Давайте їй це, реалізуйте і будете на порядок щасливіші і Безтурботніші і щиріші. Коротше, буде вам щастя в житті, що ще казати. Більше щастя може бути тільки, якщо заходите до мене на Twitch на трансляції. Посилання в описі відео, до речі, добрий день. If you, ну, якщо ви раптом не знали, можна файно провести час ще й зі мною на порядок довше, ніж цей ролик на 10 хвилин. Прийшов собі після любимої роботи чи навчання зайобаний. З Мішенькою в прямому ефірі побалдів. Life is beautiful, поняв? У тебе зразу стало не життя, а хоупкор, як той тренд є молодіжний. Так що необхідні посилання в описі відео, газанув. І сьогодні бажано реалізував хоча б малесеньку мрію своєї внутрішньої дитини. Не знаєш яку, згадай про те, що ти хотів у дитинстві. Подякував з повагою і поширенням цього контенту на весь світ.